Найважливіша з його теорем про інтеграли від алгебраїчних функцій була опублікована лише посмертно. Сучасники норвезького математика Нільса Генріха Абеля назвали це відкриття нерукотворним пам'ятником вченого самому собі. У тисяча вісімсот двадцять першому році, ознайомившись із роботами студента Нільса Абеля, викладачі університету в Осло вирішили встановити йому стипендію з особистих коштів, тільки б зберегти його для науки. Уже через два роки Абель блискуче завершив дослідження давньої проблеми, довів неможливість розв'язати у загальному вигляді рівняння п'ятого ступеня. На жаль, потенціал вченого так і залишився невичерпаним. На двадцять восьмому році життя він спочив. На честь науковця у дві тисячі другому році уряд Норвегії заснував Абелівську премію з математики. Абель залишив математикам настільки багатий спадок, що їм буде над чим працювати у найближчі сто п'ятдесят років.
Професор повивального мистецтва. Головним завданням медицини Нестор Максимович Амбодяк вважав попередження хвороби. В історію він увійшов як один з основоположників наукового акушерства і авторів медичної термінології в Росії. У тисяча сімсот вісімдесят другому році Максимович Амбодяк першим з російських лікарів отримав звання професора акушерства. Також вчений вперше ввів для своїх студентів практичне заняття в пологовому відділенні. Нестор Амбодяк став автором багатьох праць з акушерства. Його капітальна праця «Мистецтво повивання» або «Наука про жіночу справу» стала кращою книгою вісімнадцятого століття в цій області. Мистецтво повивання стало навчальним посібником для багатьох поколінь російських акушерів. А значна кількість її глав і досі зберегли свою актуальність. Світогляд із досвідом пов'язані нерозривним союзом.
Перше оповідання російського письменника Василя Янчевецького «Записки подорожнього» з'явилося після його дворічної подорожі Росією у тисяча дев'ятсот першому році.
Потім він три роки прожив у Туркестані, де вивчав східні мови і життя місцевого населення. Підсумком поїздки була серія статей про цю країну в журналі «Світовий слідопит». Всі вони були підписані псевдонімом автора Василь Ян. З двадцятих років письменник почав писати в основному історичні та пригодницькі оповідання. Головний його твір – історична трилогія «Нашестя монголів», у яку ввійшли романи «Чингісхан», «Батий» та «До останнього моря». Завершальна частина трилогії була опублікована в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, уже після смерті Василя Яна. Між письменником та його твором так багато спільного, що кожний твір перетворюється на автобіографію.
Адмірал російського флоту Федір Ушаков. Після його блаженної кончини минуло майже два століття, але подвиги мужнього захисника вітчизни не забуті. У роки Великої Вітчизняної війни був заснований воєнний орден Ушакова двох ступенів, а також медаль. Його ім'я носили бойові кораблі російського військово-морського флоту. А п'ятого серпня дві тисячі першого року адмірал Федір Ушаков був канонізований як місцево шанований святий Саранської єпархії. Пройшло ще три роки, і праведник був визнаний як загальноросійський святий. У дві тисячі другому році в Греції на острові Корфу уславленому адміралу було поставлено пам'ятник, а чотирма роками пізніше в місті Саранську був відкритий кафедральний собор на честь праведного воїна Феодора Ушакова. Нині Свята Церква Христова вшановує Федора Федоровича Ушакова як мужа праведного і благовірного.
У наступному випуску. Під впливом його благочестивого життя багато язичників прийняли хрещення, єпископ міста Равенна, священномученик Аполінарій. Автор полотен «Запорожці пишуть листа турецькому султанові», «Бурлаки на Волзі», художник Ілля Рєпін, творець російської школи історії Давнього Сходу Борис Олександрович Тураєв. Підписавши Московський договір, ядерні держави припинили безконтрольне забруднення атмосфери радіоактивними речовинами.